Сьогодні дуже важливо підтримати бізнес, особливо тих підприємців, які працюють у прифронтових громадах. Про це говорив Ігор Терехов, мер Харкова та голова Асоціації прифронтових міст та громад під час форуму «Відновлення України: якісні інституції та економічна безпека», що відбувся у Києві.
Сьогодні нам потрібен стратегічний механізм, який буде запроваджений щодо підтримки бізнесу. Так, бізнесу дуже важко, бо коли бізнес працює під постійними обстрілами, під постійними повітряними тривогами, це все відкладає на собівартість продукції значний, значний відсоток. І для нас дуже важливо підтримати наш бізнес, бізнес прифронтових міст, бо це про стійкість України, про економіку, економіку держави, економіку України. Коли бізнес працює на прифронтових містах, все більш-менш гладко. Як тільки бізнес буде припиняти працювати на прифронтових містах та громадах, це відчує вся Україна.
Говорячи про труднощі прифронтового бізнесу, Ігор Терехов в якості прикладу навів статистику Харкова. За час війни, говорить він, закрилось 11 тисяч ФОПів, 199 підприємців переїхали до більш спокійних регіонів, та все одно є й ті, що залишились у Харкові.
Незважаючи на такий обстріл, незважаючи на те, що йде війна, я вдячний. Я вдячний нашому бізнесу, який сьогодні демонструє всьому світові силу духу і силу характеру. Я з гордістю хочу сказати, що сьогодні у Харкові працюють 127 тисяч підприємців. І це більш, ніж до повномасштабного вторгнення.
Приклад незламності демонструють і бізнеси інших прифронтових міст, зауважив Ігор Терехов. І підприємцям потрібні дієві державні інструменти для адаптації до реалій війни, наголосив він.
Це, безумовно, страхування підприємств від військових ризиків, це, безумовно, кредитні ресурси, це, безумовно, грантова підтримка. Так, я не можу сказати, що нічого не робиться, так, робиться, є чудова програма «Власна справа», але ж дуже хочеться, щоб вона функціонувала на прифронтових територіях зовсім по-іншому, і наші підприємці, наші підприємства отримували гранти.
Присутня на форумі представниця харківської IT-спільноти зауважила, що, наприклад, такі ініціативи, як страхування воєнних ризиків, сприятимуть розвитку і IT-галузі, зокрема.
Це супер ініціатива. Ми дуже радіємо, що вона є, бо IT-бізнес, він не працює в вакуумі, він живе в домах, він фактично працює в офісах. Дуже важливо, щоб це все відбудовувалось. А як залучати інвестиції, коли є такі великі ризики? Тому це дуже позитивно, що тепер буде страхуватися Воєнні ризики для Харківщини, і ми впевнені, що це дійсно позитивно вплине.
Участь в обговореннях взяли і інші представники харківського бізнесу. Так, президент спілки приватних роботодавців озвучив низку питань, які наразі є актуальними для підприємців Харкова. Одне з них – збереження інфраструктурної стійкості. Це стосується і генераторів, і компенсації за пальне, говорить він.
Тому що це можливість бізнесу продовжувати працювати навіть при відключеннях. Далі це розширення програми «Власна справа» на мікробізнес з можливістю ліквідації наслідків прильотів, тобто витрати на те, щоб закупити обладнання, яке було пошкоджено, зруйновано, або ремонт майна, але під це треба інші гроші, тобто 500 тисяч недостатньо, ми просимо в Кабміна збільшити до 2 мільйонів. І також ми пропонуємо Кабміну програму «Дитсадочок» збільшити в 2 рази до 2 мільйонів з можливості витрати 1 мільйона на саме укриття. І третя програма – це підтримка організацій, які працюють з бізнесом, щоб вони також могли брати гранти і надавати послуги, ну, як в нашому прикладі, бізнесу, який залишається в місті Харкові.
Прифронтовому бізнесу не потрібні довгі процедури, йому потрібні швидкі ефективні рішення, зауважив Ігор Терехов, звертаючись до урядовців, і представив присутнім пакет пропозицій асоціації для стійкості роботи економіки біля фронту.
Перше, нам необхідна повноцінна робота новоствореної національної установи розвитку. Друге питання. Ми пропонуємо створити окремий фонд підтримки прифронтових територій. Його основне завдання не замінити ні в коєму разі ДФРР, але ж і агентство не замінити по відновленню, але ж компенсувати збитки бізнесу та громадян, фінансувати локальні проекти відновлення, запустити пакетний продукт страхування плюс кредит плюс грант. Третє. Нам потрібно зрозумілі і рівні права доступу до державних програм. І це стосується всіх наших підприємств і підприємців. Четверте. Ми маємо підтримувати енергетичну і фізичну стійкість бізнесу. Бо сьогодні, на жаль, по енергетиці наш ворог б'є постійно, б'є постійно. І все це сьогодні відображається на бізнесі. П'яте – це логістика. Шосте – кадрова політика. Наступне питання – доступ до коштів. Ми вже казали, що нам потрібні кредити, але реальні кредити.
Підбиваючи підсумки, Ігор Терехов зауважив, що все ж таки найголовніше для ефективного відновлення прифронтових міст, і, зокрема Харкова, це безпека.
Нам потрібно перш за все захистити місто. Захистити і Щодо неба, як ви бачите, бо постійні прильоти у нас є, щодо генерації, щодо енергетики, незалежної енергетики. Для нас це головне завдання. І якщо ми це зробимо, все інше, так, звісно, і відбудова, і будівництво, і все інше. Тобто це цілий комплекс питань, яке потребує сьогодні місто для того, щоб жити і розвиватися.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Харків новини.